Добрий день, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це наш друг, клоун Булька. Булька зібрався йти до на день народження до своєї подружки, клоунеси. Але в нього всього ось такі три повітряні кульки. А йому хочеться, щоб їх було багато. Це отакий великий, красивий охапок. І він і каже: Лідія Іванівна, попросіть своїх діточок, намалюйте разом з ними багато-багато різнокольорових повітряних кульок. Ну, я так подумала і думаю, що ви, мабуть, дасте згоду, будемо малювати для Бульки кульки. Дітки, робота це важка, зразу скажу. Але у вас, у вас є ваші рідні, ваші батьки, які вам, маю надію, допоможуть. А я розкажу, як ми будемо працювати. Подивіться, ось такий малюнок ми намалюємо для нашого клоуна. Бачите? Це будуть повітряні різнокольорові кульки, і будуть вони всі будуть прив'язані за ниточку. Що ж треба нам для того, щоб намалювати такі кульки? Подивіться, нам треба обов'язково білий папір, ось він у мене на столі. Треба пензлики. Пензлики треба один з тоненькою ворсою, а один ось такою великою. Великою будемо зафарбовувати кульку, а тоненькою будемо малювати тонесенькі вірьовочки. Так, ниточки. Так, потім у мене три кольори фарби. Ось така гуаш повинна бути у вас обов'язково вдома. Вона різнокольорова, тут дуже багато кольорів. Ми будемо нею весь час працювати. Сьогодні ми будемо працювати зеленою, жовтою і червоною. Я її взяла на тарілочку, потрішки наклала. Для чого? А це для того, щоб бо ми з вами будемо працювати ось такими кришечками. Я думаю, вдома у вас, у батьків, вони є обов'язково. Запитайте рідних своїх і вам дадуть. Ну, вони є більші, є менші, є отакі, дивіться, зовсім здорові, є маленькі, а, а це середня кришечка. От нам підійде середня кришечка. Ще що треба? Треба водичка, щоб була, треба обов'язково серветки. Ми будемо витирати і долоньки, якщо будуть грязні, і наші пензлики. Ну що ж, починаємо працювати. Що? Спочатку я візьму якусь одну фарбу. Ось, наприклад, я беру кришечку і беру, наприклад, зелену фарбу. Дивіться, я так охайно тримаю кришечку нашу зверху і макаю її, бачите? Ось, макаю її в зелену фарбу. Намочила, подивилася, ага, не все взялося. Мені треба, щоб отут по контуру, отут по контуру скрізь була зелена фарба. Ось так я ближче поставлю, щоб і вам було видно, і мені було зручно. Ось, тепер дивіться, що я роблю. Тепер я думаю, ну, наприклад, зелена повітряна кулька в мене буде тут. Я поставила, ліву ручку тримаю, правою долонькою придавила і Отак охайненько прибрала. Бачите, в мене вийшов контур зеленої кульки. Знову кладу в тарілочку там, де фарби, намочила, ну, мабуть, отут, так? І тут. Знову придавила. О, знову контур вийшов. Зеленою фарбою будемо працювати трішечки далі, пізніше. Так, тепер беру ще одну кришечку. Ставлю себе поближче, так мені буде зручніше. Знову я її тримаю. О, бачите, намочила. Ну, давайте отут. От. О, буде жовта. Контур жовтої є. Знову макаємо. Ну, тут контур. О. О, і жовта в мене є. Знову відкладаю. Ну що, ставлю на місце. Залишилась у мене червона фарба. Беру ще одну кришечку. Добре, макаю її. Дивлюся, є контур? Є. Так, дивіться. О. Так. Угу. Так, трошки більше треба макнути її. Ось. Так. Ось. От такі контури для повітряних кульок у нас з вами є. Зараз я візьму пензлик з отакою широкою щіточкою. Обов'язково я його намочу водичкою. Гляньте, якщо водички багато, то від краєшек стаканчика зайву водичку прибрати. Ну що, що ж почнемо? Починали з зеленої? Давайте з зеленої фарби почнемо. Дітки, дивіться, ми малюємо в серединці. Отак охайненько. Тримати треба ось, де закінчується наш фартушок желізний. Так, один. Пензликом намалювали зеленим. Одна повітряна кулька. Так, зараз зафарбуємо і другу. Отак беремо і розтушуємо. Дітки, ви ж уже дітки молодшої групи. Ви в яслях з Оксаною Анатоліївною займалися. Ви знаєте, що таке малювати, зафарбовувати. А особливо, я думаю, що ви кожен уміє розфарбовувати розфарбовки, книжечки такі. І вмієте охайно їх розфарбовувати. Так, дивіться, зелені намалювала. Тепер я, я помию мій пензлик, а ще візьму серветочку і витру, щоб пензлик був чистеньким. Так, ставлю перед, біля себе жовту фарбу. Знову намочила, зайву водичку прибрала і мочу червону фарбу, жовту фарбу, вибачте. Ось вам жовта фарба. Ось. Бачите, що я за той контур, який ми з вами зробили, не виходжу. Тоді в мене повітряна кулька буде круглої червоної, ой, вибачте, буде круглої жовтої форми. Вийшла круглої зеленої форми, зараз жовтої форми і обов'язково буде червоної форми. Зараз домалюємо.
Жовтою фарбою, ось так охайненько. Помиємо, витримо. Якщо серветка це вже грязна, можна взяти другу серветку, витерти. Нам обов'язково треба, щоб наш пензлик, дітки, був чистенький, бо якщо ми одну фарбу змішаємо з іншою фарбою, то буде некрасива фарба. Так, ну що, і залишилася червона фарба. Мочу пензлика, витираю, прибираю зайву водичку і мочу червону фарбу. Ось. Отак от. Зафарбовую серединку, роблю круг такий. Так, одне намалювали, малюємо друге. Бачите, така щіточка широка в цьому пензлику, і неї дуже добре зафарбовувати. Вона набирає фарбу і швидко фарбує, коли вона широка. Ну от, наші з вами різнокольорові повітряні кульки готові. Подивіться, я пензлик не залишаю. Я його добре промила, знову добре протерла і поставила на підставочку. Так, мої любі, ну що ж, щас, зараз вітерець подує, і що буде з нашими кульками? Розлетяться, і бім їх не піймає. Тому беремо пензлика з тоненькою ворсою, мочимо його в водички і на сюди наберемо зараз фарбу. Ну, не знаю, давайте, може, давайте м- зеленою фарбою зробимо ниточки. Так, дивіться, тепер я беру ось тоненько, бачите? Так як це тоненька ворса, то тоненько й малює. Так, це від зеленої кульки ниточка, це кулька від червоної, це ниточка від жовтої кульки, це ниточка знову від червоної кульки. Так, трішки водички наберу. Це ниточка від жовтої кульки, ось вона там заховала за червону. І це ниточка від червоної кульки. Ось, бачите, всі кульки я зібрала, прив'язала до них ниточки, і всі ниточки ось зібрала в отаку серединку. Для чого? Це для того, щоб нашому бульці було їх м, тримати зручно. Ну, ось такі повітряні кульки вийшли у мене. Я думаю, що... Булька, подивись, будь ласка, подобається? Я думаю, що бульці вони обов'язково сподобаються, а його подружці клоунесі ще більше. Ну що ж, мені дуже хочеться, і бульці нашому хочеться відтримати фотозвіт ваших повітряних кульок. Як ви їх намалюєте? Я дуже-дуже прошу, щоб ваші дорослі вам допомогли. Тому що ви ще маленькі, молодша група, то я, у вас вийде, все обов'язково, але з допомогою ваших дорослих. І потім ми ваші кульки, мої, ваші, всі подаруємо нашому клоуну Бульці. Дітки, Ви в мене молодці, ви будете старатися, і ми з Світланою Івановною обов'язково побачимо всі ваші роботи. А зараз до побачення, до нових зустрічей!